Шановні друзі, розпочинаємо гравців у складі гравців, що називається команд цього матчу. два нуль. QODERS натомість Ленько. Ленько, удар по воротах. Є рахунок відкритий у нашому матчі. один нуль відзначається голом Юрій Ленько. Петлак. Петлак класно залишає м'яча на Павлика. Павлик! Ленько, Чабан. Пробиває Чабан. У дальню стійку оцілював Чабан. Шпік. Передача невдала. Перехоплення. Мельничик. Мельничик. Пас на Павлика. Той пробиває з острого кута. Ще один момент. Є забитий м'яч. Все-таки заштовхали представники QODERS. М'яча Павлик забиває. Стасів. Стасів зараз м'яко намагався передачу віддати Шимків. Турок, подивіться, який хороший пас розрізний віддає Петлак. Петлак. Петлак крутить зараз Гнатиш. Білоус, Білоус на ударній позиції. М'яча у власні ворота зрізає Бордун. Як же прикро для QODERS пропускати. Простріл. Мельничик. Нічик пробиває. Турок. Назад Ксьонзик. Все грамотно, спокійно. Зараз Бохонко. Із м'ячем Бохонко. Пробиває Бохонко. Турок. Мельничик. Закидання вперед! Момент, як же класно. Гнатишин забирає м'яча, не забирає. Що витворяє Гнатишин? Що витворяє зараз? Чабан. Удар по воротах, це помилка Ксьонзика, забиває Чабан. Ну, це...
Ленько. Пробиває Ленько і м'яч влучає Ксьондзика від стійки. чотири два. Рахунок у матчі стає на користь Eleks. Забиває QODERS ось так от. Відзначається команда жовто-чорних. Розумієте, що тут потрібно допомагати, потрібно підтримувати наші Збройні Сили України. Ще раз, користуючись нагодою, не втомлююся вам. Петлак. Турок. Турок на техніку зараз про... Петлак. Петлак, розрізний пас дуже хороший. Павлик. Не... Турок. Пас непоганий. Розрізний! Бохонко забиває у цій ситуації. Все-таки відновлює паритет в нашому протистоянні. чотири чотири і тайм-аут. Так, а зараз від команди Eleks. Передача в дальню стійку. Бухонко. Бухонко, що витворяє Бухонко, подивіться. Білус. Порожні ворота Білус не влучає. Все-таки Мельничук проходить кількох гравців команди суперника. Передачу ж потрібно ще було віддати. Перехоплення не сталося. Пробиває Ленько. Не влучає. Такий теплий осінній день. І зараз чекаємо не менш захопливої зустрічі між командами Global Logic та Smart Rockstars.